Коломийська пожежно-рятувальна частина підбивала підсумки роботи за минулий рік. Говорили про результати діяльності територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Зокрема, як вдалося запобігти та реагувати на надзвичайні ситуації в межах підпорядкованої території. На захід запросили представників міської та районної влад.
На звіті були присутні перший заступник міського голови Тарас Яворський та заступник голови районної державної адміністрації Ярослав Мочернюк. Представник районної адміністрації подякував за роботу, адже розуміє, скільки потрібно сил та відповідальності виконувати такі обов'язки. Продовжив зустріч начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій райдержадміністрації Андрій Витвицький. Повідомив про основні результати роботи цивільних служб району.
Зокрема, за звітний період проведено 14 засідань районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на яких розглянуто 25 питань, з них 16 позапланово. Основна увага роботи комісії зосереджувалась на здійснення заходів щодо протидії пожежам лісів, торф'яників і сільгоспугідь, готовності служб до дій за призначенням під час можливої повені, недопущення виникнення надзвичайних ситуацій в зимовий період.
Начальник Коломийського районного відділу управління МНС Ігор Вацик відзвітував про виконану роботу у минулому році. Подякував за співпрацю владі міста та району, сільським головам, де розташовані підрозділи МНС. Також пан Вацик звернувся з пропозицією для більш якісної роботи придбати для відділу ще кілька пожежних гідрантів.
У нас є, знаєте, гарна чітка співпраця з райдержадміністрацією і з міською владою. Було прийнято в тому році дві програми. Місто прийняло нам було 50 тисяч грошей. З тих 50 тисяч згідно програми вони нам виділили 40. Це в дійсності зміцнило нашу матеріально-технічну базу, тому що, ви знаєте, фінансування було недостатньо, а бачите, ріст пожеж був збільшений. Район був нам прийняв 15 тисяч, так вони 15 тисяч виділили. Ми їх так само використали на придбання паливно-мастильних матеріалів. Але на сьогоднішній день ви знаєте, що райдержадміністрація отримує три пожежних підрозділи, які знаходяться на теренах нашого району.
Перший заступник начальника територіального управління МНС у Івано-Франківській області Степан Войтків розповів про реорганізацію рятувальної служби у єдину службу надзвичайних ситуацій. Це центральний орган виконавчої влади, який підпорядковується Кабінету міністрів, а діяльність служби координує міністр оборони України.
Така реформа дасть можливість ефективно виконувати покладені перед службою завдання та суттєво спрощує механізм залучення спеціальної техніки Міністерства оборони до ліквідації наслідків масштабних надзвичайних ситуацій та стихійних лих. А це характерно для нашої області, це ви знаєте всі, це повені, паводки, снігові замети, ну і пожежі. Вже затверджена гранична чисельність особового складу, призначений голова даної служби, його перший заступник і заступник голови. Заробітна плата не зменшиться.
Обіцяють збільшення. А ми будемо задоволені збільшенням, знаєте, тоді, коли ми прийдемо і на заробітній карточці у нас появиться більше заробітної плати. Тоді ми можемо говорити про збільшення заробітної плати.
З подякою за плідну співпрацю виступили сільські голови Спасу, Гвіздця та Печеніжина. Далі Ігор Вацик запросив присутніх на огляд матеріально-технічної бази свого підрозділу.